Усім привіт, мої дорогенькі! Погляньте, яка розсада вже на підвіконні підростає. Он до які помідорчики, перчик гіркий. Он до я попікірувала перчик гіркий і помидори. Он до у мене який базилік зелений. Капусточка он до зійшла. Це гібридна сама найперша. І потроху починають уже дешеві сорти сходити. Цибулька Exhibition дуже погано сходить, тільки ну, воно дві штучки. І ще, кстати, я посадила отаке величеньке, е, з, з бутилочки з п'ятилітрової я вирізала отаково і посадила, щоб не пікірувати надалі, щоб вона зростала отаково. Друзі, відео я записую першого квітня, але буду викладати другого чи третього квітня. Не знаю, коли буде, коли буде час. Тайсон мій помічник, Мірочка помічниця моя, Масік мій, ондо, котик добрий. Друзі, погляньте вже, як все у нас зростає дуже швидесенько. Ондо вже квіточки в мене квітнуть, горицвіти. Оце в мене як батько їх називав, я не знаю, як вони правильно називаються. Це він десь ходив, копав до лісу, і вони вже в нас дуже-дуже дуже довго зростають. Он вже і нарцис. Погляньте, який гарнесенький. Вже і сонечко в нас з'явилося, то так дуже похмуро було, дощику не намічається навіть на увесь тиждень наперед я дивилася. Друзі, кстати, попереднє відео я вам показувала і розказувала, чим я підживлюю малину, полуницю і троянди. Кому цікаво, продивіться. Я там все-все-все показувала препарати, якими я буду обробляти, підживлювати, і що, і коли, і робити. Е, то отаково. Друзі, дуже мене багато людей просять показувати свій город наразі. Е, то отаково вже у нас черешенка, отакі брунючки, погляньте. Отакого у мене черешенька. Це середньопізня у мене така е, темна, темна, дуже-дуже смачненька. Он, да погляньте, вже абрикоска у нас починає квітнути. Не квітне, але вже починає. Коли вона повністю розквітне, у мене буде друге підживлення іменно для абрикоси, бо е, усі другі дерева ще не збираються квітнути. То отаково. Кому цікаво, як я обробляю свій сад від моніліозу, від вишневої мухи, від усіх-усіх захворювань, продивіться, в мене є на каналі, хто не бачив. То отаково е, цибулька на зелене перо, що я і на продаж і собі садила. Он до редисочка. Зараз, друзі, буду поливати.
Ех, у відео я вам показувала, що треба наразі підживлювати було і зелену цибулю, і редисочку, для того, щоб вона, що цибуля, що редиска, був міцний і низ, і верх. От для цього треба кальцієва селітра. Ще раз, друзі, кажу, у кого карбонатна вода, карбонатна вода – це значить, що коли ви кип'ятите чайник і нальот отакий залишається. Е, у нас наразі така вода, і вже, в принципі, давно і була, і є така вода. І от карбонати, вони не дають усмоктуватися рослинам кальцій. І для того, щоб нейтралізувати оці всі карбонати, щоб кальцій був доступний для наших рослинок, на десятилітрове відре, е, відерце треба додати лимонної кислоти. Я беру отак от в три пальці, скільки влізло, і сиплю у відерце, і добре-добре розмішую. І тільки потім додаю кальцієву селітру. І тоді рослинки повністю можуть всмоктувати в себе кальцієву селітру. Ще там е, знайшлася одна е, така цікава жіночка, чи хто воно таке, другого не можу сказати. Що ви напічкали редиску і цибулю кальцієвою селітрою? Ви що, людей травите? Друзі, схаменіться. Коли ви пишете коментарі, ви хоч трохи, ну, задумуйтесь, то, що ви пишете. Це далеко не всіх касається, це таких деяких особистостей. Я, по-перше, не тільки на продаж, я для себе це все садю. Це по-перше. По-друге, все життя. Скільки я знаю, моя бабуся, мої батьки все завжди вдобрювали. Усім. І кальцієвою селітрою, і обичною селітрою, і карбамідом, і е, суперфосфатом, і дуже-дуже багато усяких добрив, і цим все вдобрюється. Якщо не будете вдобрювати, не буде такого смаку насиченого і не буде так зростати рослина. Не, не придумуйте, не видумуйте, не живіть отим віком, коли ще динозаври жили. Ну, <laughs> друзі, це вже смішно. Оце. От я не думала, що ще знайдеться в такий час, в двадцять першому столітті, що людина може таке написати і, або хоча б думати таке. Ну, друзі, схаменіться. Якщо не вдобрювати рослину, в них не буде смаку. Навіть помідор, друзі, візьміть, посадіть один кущ з одного кінця городу, а другий кущ з другого кінця городу. І по-різному вдобрюйте і обробляйте. Один кущ не трогайте зовсім, а той кущ і обробляйте, і вдобрюйте, і побачите, які різні смаки. Всього потрібно в міру, да. Але і вдобрення, і обробки повинні бути обов'язково. Ми не при динозаврах живемо, друзі, ще раз кажу. Не придумуйте хтось на що.
Он, цибулька зелена, буду вже наразі на завтра різати. Ну, хто думає, що травлю людей. Ммм, смак в неї такий дійсно насичений, класний. Цибулю я, кстати, друзі, вже відкрила клейоночку, у нас вже жара. Сьогодні я ходила, їздила, верніше, у город. Вже бачила, люди ходять і в шортах, і в футболках. Я наразі вже, бачите, в шльопанах. Жара. Вже під краном ноги мила. То, коротше, так. А, ще, друзі, редиска. От покажу вам е, наразі, чому треба обов'язково вдобрювати е, кальцієвою селітрою. Вона дуже дає е, великі головки і швидко зав'язується редиска. Зараз покажу, найду. Звісно, вона не вся така, але от погляньте. Погляньте, які були, яка була редисочка до обробки. Це буквально, ну, декілька днів пройшло. Подивіться, полистайте, я вам показувала. Он деякі вже з такими цікавими головками, он щас я вирву одненьку, погляньте. Це буквально за декілька днів. Отакого. Три чи чотири дні тому я вдобрювала. Погляньте, яка вже голівочка. Зараз, друзі, не буду навіть змивати, а отакого обітру і хочу, хочу її спробувати. Ця. Щоб не казали, що я людей травлю. Ммм. Ммм. Клас, і Маська лізе до мене. Масянчик мій. Ммм. Блін, обалденно, друзі. Дуже вже хочеться, вже так чекаю, щоб салат із молодої редиски зробити. Це, це взагалі клас. Зараз, друзі, оце все полью. І редисочку, друзі, е, закрию. Але борти отут я залишу вже відкритими, щоб провітрювалося. Бо, ну, дійсно жарко на дворі, дуже жарко. Друзі, редиска повинна завжди бути вологою. Ніколи не залишайте так, щоб вона підсихала. Ніколи. Ой, воно така вже голівка така велика. Ой, он, погляньте, яка класна. М-м-м. Ще хочу спробувати, потім з'їм. Отако, добре-добре завжди редиска повинна бути полита. Вона не повинна бути в болоті, але вона повинна бути волога завжди. Тоді вона швидше буде і вершок рости, і низ буде, і голівка буде добре-добре зав'язуватись. Зараз ще полью цибульку і підемо до помідорів. Все, друзі, цибульку полила. Отакого у редисочці я залишаю краї відкритими. Але, що цей, що той край я залишила відкритим, але на ніч я буду все зачиняти, бо вночі немає заморозків, але температура набагато нижча, і мені хочеться, щоб швидше вона зростала, тому я обов'язково її прикрию. А тепер, друзі, підемо, я вам покажу свої томатики. Хто казав: ой, навіщо ви так рано посадили? Ваше насіння там погниє, ваша розсада там померзне.
Друзі, верніше, не друзі. Ото хто таке мені писав, хай у вас так і буде. А в мене он до такого. Погляньте. п'ятнадцятого березня це я висівала, і наразі перше квітня отака в мене вже розсада, друзі. Погляньте, абсолютно усі, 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 усі сорти, що я висівала, все-все в мене зійшло. Наразі полью, ондо я приготувала леєчку. Друзі, водичкою наразі я вже буду поливати обичною з крана, підігрівати вже не буду, бо на дворі у нас тепло. Але все одно, коли я е, залью, полью, верніше, е, полью оце своє насадження, я знову клейоночкою все повністю накрию і кирпичиками притисну, щоб там було ще тепло, тепло, тепло. Ще, друзі, було таке запитання е, у моїх е, підписників. Буває, що таке у парничку під пленочкою зеленіє земля. Друзі, так, це є якоюсь проблемою, але немає тут нічого прям страшного, що прям капець. Е, є декілька варіантів. Або ви дуже сильно перезволожили іменно там землю, або дуже великий вміст, ем, багато внесли якихось добрив, що він просто перевищив це. Оце єдине, що може бути. Е, так що нічого тут страшного немає. <laughs> Розсада і проклюнеться, і виросте, і нічого в цьому прям якогось страшного немає. Міра, нельзя, бачите, воно помічниця має, нельзя, нельзя туди, нельзя, все винюхує, все вона хоче знати, помічниця моя дорогесенька. Все, друзі, зараз оце полью. І ні в якому разі не можна, щоб тут було прям сухо. Воно повинно тут бути земелька волога, тут не повинно бути болота, але повинна бути обов'язково волога, щоб і насіннячко добре прокльовувалось, щоб тут було теплесенько і щоб тут, ем, друзі, ну я не знаю, щоб тут е, рядочки провітрювались обов'язково. Е, от онду десь раз на чотири-п'ять днів я відкриваю для того, щоб полити. Я відкриваю отак от плівочку повністю. І за цей час вона трохи провітриться, і цього їй буде достатньо. Як тільки я полью, я її зразу ж закрию. Вона не буде у мене відкрита залишатися, бо вона наразі дуже маленька, їй ще це не потрібно. По-перше, а по-друге, ні в якому разі отак різко не можна зривати пленку, бо розсада може загинути. Вона повинна до цього воздуха, до цієї температури звикнути. Спочатку ми будемо борти відкривати на деякий час, на годину, потім там години на три-чотири, потім на день залишати, потім я повністю буду відкривати, пленочку знімати на деякий час. Все-все-все буду показувати, друзі. Я вам всім ділюся, що я знаю, що я вмію. Я всім абсолютно з вами ділюся, все буду вам показувати та розказувати, друзі. То такого. Наразі ми тільки поливаємо розсаду нашу, нічого з нею не робимо. Коли вже почне з'являтися по десь примірно два-три листочка на томатиках, от тоді я буду робити перше підживлення. Обов'язково вам покажу. Ну, це, скоріше за все, буде і єдине підживлення. Більше я е, до посадки в ґрунт нічого не буду робити. Кстати, ще одне, мене, мене питали, чи ви пікіруєте. Друзі, я із парнику, той, що на дворі, я нічого ніколи не пікірую. Воно так зростає до е, моменту пересадки, висадки на своє місце або до моменту е, продажу. То от кво, друзі, трохи буду продавати, е, якщо, дай Бог, все буде надалі, все тихенько, все буде добре. Бо е, зійшли, друзі, абсолютно всі сорти. Я дуже довольна, все те, що я висаджувала, все в мене зійшло. То буду висаджувати. І на підвіконні в мене добра розсада, і тут, бачите, все зростає. Ну, дай Бог, що будуть і погодні умови добрі, і все буде, все буде добре. Міра, Тайсон, бачите, Масянчик бігає, всі, всі мені допомагають. Так, горішок мій, надіюся, у цьому році буде багато горішків. Я його перший рік, друзі, у цьому році я обробляла горіх від грибкових захворювань, бо дуже багато було у цьому році чорних горішків, це грибкове захворювання. Це далеко не є добре, тому обов'язково треба обробляти. Я обробляла препаратом Хорус. Він в мене висотою десь примірно метрів п'ять може, але я купила насос для цього, і він прямо аж до останньої височеної гілочки, я його весь-весь-весь-весь-весь змогла обробити. То отаково, ніякі вудочки я не купляла для розпилителя, ні, нічого, в общем, не викидала гроші на вітер, хто знає, хто знає скільки. Ви погляньте, що воно витворяє ти. А, все. Мася, я ж там посадила. Я там петрушку, друзі, посіяла, де, де попропадала, повимерзала, а вони тут граються. Бачите, чудики мої дорогенькі. Так, тут в мене, друзі, кроп я садила, кому цікаво, подивіться. Кроп це на ранню зелень я висаджувала, не рядками, друзі. Хто не дивився моє відео про посадку кропу, подивіться, дуже цікавий метод. Це мені подруга моя посоветувала, і я так у цьому році теж посадила. А ще, друзі, мене там писали деякі: ой, а я не можу ізбавитися від кропу на городі, а ви його садите ще й під пленку. Друзі, той, що в мене по городу росте, він у всіх росте.
Це зовсім не те пальто, скажімо так. Це я хочу на ранню зелень на продаж, тому я його висаджую так. А той буде, колись буде він. Його буде е, занадто багато, але він буде колись, не, не наразі, друзі. То такого. Е, ще, друзі, е, що я хотіла сказати вам. Е, за полуницю, ще раз, друзі, все, все мені з кожним відео приходять е, запитання, е, чи буду я у цьому році продавати кущі полуниці. Друзі, навряд чи. У мене тільки чотири кущики купчихи залишилося, я в минулому році все випродувала. І он до мене трохи залишилося альби. То хай воно все, друзі, розростається, а будемо потім вже, може на слідучий, може ще через рік. Подивимося, як вона розростеться і яке буде положення у нас в Україні. То, то таково. Так, ось, друзі, паростки моєї смородинки, що я висаджувала іменно паличками. Просто палички висаджувала. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять в мене зійшло. Не зійшло, а е, прийнялося. Он до навіть, друзі, квіточки повикидала. Друзі, цього ні в якому разі для таких малесеньких гілочок залишати не треба. То я його отаку просто квіточки я видаляю. Не можна їй таке залишати, бо їй треба добре вкорінитися і пустити гілочки у різні сторони, щоб все у нас було добре. І буде в мене п'ять кущиків самої надранньої смородини. Порічки ще у нас кажуть. Друзі, я не знаю її сорту. В принципі, я дуже багато чого не знаю, яких назви іменно сортів у моєму городі, що росте. Але якщо воно мені сподобалось, то я його залишаю в своєму городі. Ну, наприклад, оцю черешню мене завжди питають, що це у вас за сорт, вона така величезна завжди у вас, її завжди дуже багато, вона у вас без червей завжди. Друзі, по-перше, треба правильно е, обробляти і не казати, що я не роблю обробок, бо це хімікати, бо це гадость, бо це ще щось. Треба обробляти для того, щоб вона не була і червива, і щоб вона була отакенна, і достигала іменно до того віку, яку її можна вже зривати, а не зеленими зривати. То такого, та, і особливо це касається абрикос. Все треба обробляти, все треба підживлювати для того, щоб в городі, друзі, щось було. Тут в мене ще ось чесничок. Це мій ось експеримент, перший рядок. Перший рядок, бачите, він ну, більш велике зелене бадилячко, ніж у того чесничка, що я там висаджувала. Бо це я купила на базарі, як мені сказали, що це якийсь сорт, але вона не знає, та бабуся, який це сорт, але це не гібрид. І я вирішила його посадити в себе в городі, спробувати, чи дійсно воно то, що воно є. Бо головка була просто такена, вона мені в ладонь не влазила. Я не знаю, що це за часник. І оце я один рядочок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І, і скоріше за все, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Оце, скоріше за все, це в мене все оцей сорт. Не знаю, подивлюся. Ну, дай Богу, що, що це дійсно буде не гібрид, а сорт, і що він дійсно в мене теж отаке не вирос. Отаке, ну, друзі, я, я ж такого чесника не бачила на своєму. Е, <laughs> вообще на по своєму віці я ще такого не бачила. То такого. Друзі, ще мене питають, щоб я показувала свою е, вишню, яку я дуже-дуже обрізала. Друзі, ну, по-перше, я дуже-дуже обрізала і черешню свою, але вона, воно, я вам показувала, які брунючки вона, і, і в неї, друзі, дуже багато, дуже багато квіточок. Он, це все буде квіточки, це все будуть черешеньки, друзі. Для того, щоб родили дерева, треба і вдобрювати, і обробляти. Е, ще мене питали, чим я ще вдобрюю е, дерева. Друзі, я вдобрюю е, е, весною, навесні нітроамофоскою. Е, якщо її немає, курячий послід вношу і перекопую в штик, е, в штик е, цих вил, отаку або лопати. Але коло самої, ну, коло самої черешні не треба, чи вишні, чи сливи, не треба добре так сильно вглиблювати, бо щоб корінці не, за цей, не зачепити і не порізати. То отакову. А, золи кидаю. Золи, друзі, я кидаю під всі дерева багато, під всі кущі багато. Я вам вже казала. Золу не кидаю лише під редиску і під любу зелень не кидаю. Під кроп, під петрушку, а то під все, під все багато кидаю. Отака у мене наразі вишенька. І у вишеньки дуже багато бруньок, які будуть квітнути, а не просто листя. І надіюся, в цьому році зібрати теж врожай, як і в минулому році в мене був. А багато у кого зовсім не було вишень іменно, бо або вишнева муха з'їла, або маніліоз з'їв. То таке от. То треба, друзі, обробляти для того, щоб усе було. Це в мене слива. Все в мене вже, в мене вже всі дерева і всі кущі, все оброблено, все вже готове до того, щоб воно квітло, зав'язувало свої плоди. І будемо, друзі, куштувати, продавати. Оно, Масянчик, оно моє чудо. Друзі, обожнюю його. Друзі, я дуже багато кормлю, годую, верніше, безхатніх тваринок і собачок, і кішечок. Ви це прекрасно знаєте. Я дуже люблю усіх-усіх тваринок. Це в мене чудо приблудилося, ну куди я його діну? Я його вже обожнюю, воно моє, воно моя сім'я. І тим паче всі, всі мої тваринки його полюбили, всі його люблять, всі ми дружно живемо, все добре. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дуже-дуже вам велике дякую та низько вклоняюся. І дуже велике вам всім, мої дорогесенькі підписники, мої гості каналу. Дякую вам за теплі слова.